Роботу депутатів та міських чиновників громадянська мережа «ОПОРА» вивчала із вересня минулого року. Вони досліджували все, починаючи із гендерного складу депутатів і завершуючи якістю їхньої роботи. За спостереженнями, більшість розглянутих і ухвалених рішень стосувалися земельної сфери. Гуманітарні ж питання депутатів цікавили найменше. Досліджували опорівці і професійну діяльність депутатів поза межами сесійної зали.
За своєю професійною приналежністю депутати, ми поділили депутатів за такими напрямками. Це представники бізнесу, це найбільша група в міській раді, яка складає 53%.
Найменше серед обранців працівників комунальної сфери. 3% складають безробітні, 2% – пенсіонери. Загалом роботу депутатського корпусу опорівці оцінюють позитивно. Інформація про хід сесійних засідань доступна і навіть розміщується у відеоформаті в інтернеті.
На засідання міської ради можуть прийти журналісти і просто громадяни міста. Акредитації попередньої не потребується, що в принципі відзначається як позитивно, бо в багатьох містах України є все-таки акредитація.
Оцінку ж роботи міського голови опорівці склали, виходячи із результатів громадських опитувань. Так, найбільші позитивні зрушення черкасці відчули у сфері культури, спорту та відпочинку. Від себе плюс мерові ОПОРА поставила за відкритість. Активне спілкування Сергія Одарича з містянами відбувається на прямих ефірах через інтернет-щоденник та соціальні мережі.